Instax Mini Evo. Що ж ти взагалі таке? Одні кажуть, що це фейк та зрада, а інші – революція. Мені особисто знадобилось три місяці, щоб в цьому розібратися, і сьогодні я розповім тобі, що це за такий дивний гібрид та кому він взагалі підійде. Тому став лайк та починаємо. Перший місяць я використовувала Mini Evo як цифрову камеру, і це було розчарування. Другий місяць як звичайний Instax, і це було дуже дорого. І лише на третій місяць я зрозуміла, що це взагалі щось інше. Щоб ти теж зрозумів, давай спочатку розберемося, як взагалі Mini Evo працює. Звичайна Instax камера після натискання на кнопку затвора відразу друкує кадр, миттєве фото. На Mini Evo не так. Камера робить цифровий знімок та зберігає його в пам'яті. Потім переглядаєш знімок на екрані, і якщо він сподобався, друкуєш. Вбудований принтер нанесе цифрове фото на Instax плівку. Кілька хвилин очікування, у тебе в руках опиниться фізичне фото. Плівка заряджається в камеру картриджами по десять кадрів і містить усі потрібні реагенти. Максимально просто та user-friendly. А оскільки це ще й принтер, ти можеш надрукувати будь-яке зображення зі смартфона через Bluetooth. Mini Evo дозволяє знімати скільки завгодно кадрів, а друкувати лише найкращі, враховуючи те, що кожне фото на Instax коштує десь долар, це заощадить тобі нормально грошей. Це крута ідея. В чому ж тоді проблема? В тому, що це не справжній Instax. Mini Evo – це цифрова камера з вбудованим принтером. Вона порушує головне правило миттєвих фото. Ти не отримуєш унікальний кадр, який фіксує момент, як він є. Замість цього Mini Evo пропонує стандартний цифровий досвід, безліч спроб, відбір невдалих фото, редагування та друк тільки найкращих. Fujifilm намагається компенсувати цю цифрову вседозволеність технічними обмеженнями, тому якщо ти очікуєш отримати круту цифрову камеру, в тебе буде купа претензій. Наприклад, в Mini Evo можна обрати один з десяти налаштувань ефектів об'єктива – софт-фокус, віньєтка, засвітка кольором, ефект дзеркала тощо, і десять ефектів плівки – Ч Б, сепія, насичена плівка і кольорове тонування. Це цифрові ефекти, які накладаються на кадр, але ефект фіксується в момент зйомки. Ні прибрати, ні змінити, ні додати. Нічого не заважає камері накласти цифровий ефект на кадр перед друком, але ні. Ми тут симулюємо унікальність моменту. Знявши у звичайному режимі, в Ч Б через камеру фото вже не роздрукувати. Отримати доступ до оригінального цифрового фото тут теж обмеження і ще один привід для обурення, якщо ти купив Mini Evo як цифрову камеру. Дістати з камери фото можна тільки ті, що роздрукував. Але це можна обійти, якщо купити microSD карту, там доступ до фото без обмежень. Найпростіша карта на шістнадцять гігабайт за сто гривень вмістить тисячі знімків. Але ідея дизайнерів камери зрозуміла. Ці фотки створені для друку. До того ж, ти отримуєш кадр з Instax рамкою, наче це фото роздрукованого знімка, а не чпек з камери. Нероздруковані фотки з пам'яті карти витягнути не вийде. Це лише початок обмежень. Далі це технічне наповнення камери, а головне її сенсор.
Створити зараз недорогу цифрову камеру, яка зніматиме краще за смартфон, просто неможливо, тому Fujifilm навіть не намагалися це зробити. Сенсор Mini Evo – це привіт з минулого десятиліття, лише чотири і дев'ять мегапікселя. Зернистий, нерізкий, з обмеженим динамічним діапазоном та повільним автофокусом, але це максимально близько по досвіду використання та по результатам до аналогового міні. Більш сучасні сенсори не зробили б камеру дорожчою, але фото були б зовсім іншими. Різниця між знімками Mini Evo та надрукованими фото з телефону очевидна. А ось розпізнати, де аналоговий міні та цифровий Evo, вже не так просто. І в цьому, насправді, фішка Mini Evo та сенс усіх цих обмежень. Evo дає можливість спробувати і те, і те. Не зайде Instax фото, буде принтер для смартфона, не зайде принтер, буде економний майже аналоговий міні. Він-він, ще й неймовірно гарному корпусі. До дизайну моя єдина претензія – це наскільки круто виглядає камера на фото. Коли я вперше побачила Mini Evo, я уявила, як я тримаю її в руках. Це текстурована пахуча шкіра, холод металу за дев'ять тисяч. Звісно, що пластик – це гума та пластик. Треба час, щоб звикнути, але потім починаєш цінувати роботу дизайнерів, які так вдало замаскували цифрову мильничку під преміальну вінтажну плівкову камеру. Яскраві аналогові елементи підкреслюються, обов'язкові цифрові ретельно замасковані. Наприклад, коліщатко управління ефектами і візуально виділяється, і з корпусу випирає. Ще й трохи металу не пошкодували, на дотик дуже приємно. Окремий лайк за курок затвора, який відповідає за друк фото. Можна було зробити просто кнопку Print, але ні, вони придумали таку фішку. Ці деталі та дрібниці створюють загальне враження. В ретро-вайбі Fuji вдалося непомітно розмістити дві кнопки затвора під різні способи тримати камеру. Вони виглядають більш як заклепки. Кнопки керування позаду камери втоплені в корпус і зроблені в колір. Навіть дзеркальце для селфі спереду, звичайний елемент для всіх Instax, виглядає тут як частина плівкової камери, вікно далекоміра. Дуже крутий гібрид плівкового ретро та сучасної цифри. Так само і власне Mini Evo – це не справжня миттєва камера, а дивний гібрид, який на межі двох світів, і це для багатьох ідеальний варіант. Наприклад, ти новачок у світі миттєвої фотографії, хочеш спробувати. Топовий варіант: не зайде як камера, буде принтер, не сподобається як принтер, буде камера. Або, скажімо, тобі подобається ідея Instax. Щось особливе для вечірок, подорожей або заходів. Маленькі фізичні фото, які проявляються на твоїх очах. Створювати та дарувати фізичні спогади, ось це все. Але бажання витрачати купу грошей на невдалі фото в тебе нема. Купуй Evo, друкуй тільки вдалі та насолоджуйся. Чи може тобі подобається плівкова тема візуально та тактильно? Коліщатка, Ось це все механічне клацання, фотки в твоїх руках, а не на екрані, але до фінансових жертв справжньої плівки ти не готовий. Тоді Mini Evo – це найбільш тактильний, приємний і крутий візуально Instax. А ось якщо ти шукаєш круту цифрову камеру, ти явно не те дивишся. Чи хочеш чистого аналогового досвіду, теж є кращі варіанти. В світі, де ми робимо сотні цифрових фото щодня, Instax нам пропонує щось таке особливе, змушує нас сповільнитися та цінувати момент. А твоє це чи ні, ти не дізнаєшся, поки ти не спробуєш. Mini Evo – крутий спосіб це зробити. Якщо будеш замовляти в GOX, ось тобі промокод від мене, він, до речі, працює на весь Instax. А тут можна переглянути інші цікаві відео. Ходімо подивимося, до прикладу, ось це.